Ця ніч для росіян видалася спекотною. У російському Міноборони повідомили про перехоплення нібито двадцяти восьми дронів над територією Бєлгородської, Курської областей і акваторією Чорного моря. В принципі, їх Міноборони завжди повідомляє про збиття, перехоплення, знешкодження, тільки от згодом виявляється, що десь щось загорілось, вибухнуло, а в будинках чомусь немає електроенергії. Так трапилося і цього разу. Стало відомо, що в Курській області вісімнадцять дронів влучили у військовий табір біля аеродрому Халіно. Там розміщувалися до трьох тисяч російських військових та близько вісімдесяти одиниць військової техніки. Наразі точна кількість ворожих втрат уточнюється. До речі, сам аеропорт Халіно якийсь нещасливий. Його вже атакували безпілотники менше місяця тому. Тоді там постраждало керівництво чотирнадцятого гвардійського винищувального авіаполку імені Жданова.